Мої найщиріші побажання добра, любові, злагоди, щастя і благополуччя усім друзям програми «Вітання звідусіль». З вами я, Олеся Лемішка, і я з великою радістю привітаю наших дорогих іменинників. Отож, налаштовуйтеся, друзі, на хороший настрій і розпочнімо. У цей прекрасний засніжений день своє квітуче 40-річчя відзначає кохана дружина, лагідна матуся, зразкова донька та сестра Галина Мокрицька із Вінниці. Для вас, Галино, звучать сьогодні найкращі слова привітань від мами Марії, люблячого чоловіка Олександра, який зараз далеко від дому, в Угорщині, донечки Даринки та синочка Сергійка, а також тітки Данусь з сім'єю. Зичимо тобі і радості, і квітів, і кохання, щоб ти завжди цвіла, як квітка рання, завжди була здорова і щаслива, хай Бог пошле наснагу, радість, силу, хай море квітів життя тобі дарує, весняним садом стелиться до ніг, нехай душа ніколи не сумує, щоб ласкою Господь тебе беріг. Рідненька наша, будь щаслива, кохана, радісна, як літо, привітна, завжди люба і щира, пройди усміхнена всім світом.
Пустіть коляду до хати!
Заходьте!
Колядуйте!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла.